Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 23 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Нарешті ринок вже сьогодні повний, вже дуже багато автомобілів. Ну, покупців саме бачите, ну, насправді дуже багато, такий живий сьогодні ринок. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volvo V50 8-го року, 6100 ціна, 1,6 дизельний двигун. Так, ось тут. Отак номер телефону. Добрий день. Так, механічна коробка передач. Дякую. Шкода Октавія 8-го року, 5900 ціна, повнопривідна, 2-літровий бензин, 150 кінських сил, 273 тисячі пробіг. Так виглядає. Є підігріви сидінь, фаркоп, парктроніки. Рено Меган 12-го року, 6750 ціна, буде ще торг. 1,5 дизельний двигун, 90 кінських сил, так, кіловат, напевно, кондиціонер, сервіска, 235 тисяч пробіг. Сервісна книга, звичайно, не завжди показник. Це треба перевіряти. Ну, але її присутність краще, ніж відсутність. Да, тут кондиціонер стоїть. Hyundai i30 10-го року, 6600 ціна, 1,6 дизельний двигун, 228 тисяч пробіг. Так, зараз номер телефону є.
Шкіряний чорний салон. Механічна коробка передач. Шестиступенева. Видно, має бути вам. Клімат-контроль. Passat B5 від першого року, 5000 ціна, 1,9 дизельний двигун, 131 кінська сила. Номер є. Так, сильно затонований. Друзі, я прям нічого не бачу. Коробка механічна. Chevrolet Aveo 6-го року, 2650 ціна, 1,5 газ бензин, 271 тисяча пробіг. Так, номер є. Renault Laguna 12-го року, 7100 ціна буде ще торг, 1,5 дизель.
А я вже оком кліпаю, то ти показує, то ні. От ідіот, га?
Так, там сидіння прикрите. Стан водійського не буде видно. Механічна коробка передач. Такі парктроніки, фаркоп. Audi A4 першого року, 4800 ціна буде ще торг. Двохлітровий бензиновий двигун, 260 тисяч пробіг. Номер телефону є. Не фарбована по кузову, не бита. Так, бензиновий атмосферний простий двигун, 6,5, 9 на 100 км розхід. 6,5, напевно, по трасі, 9 по місту. Ну, це орієнтовний розхід. Звичайно, хто як їздить. Механічна коробка передач. Мерседес А-класу. А193 рік, 5200 ціна, 1,9 бензин, автоматична коробка передач. Без пробігу по Україні, вже пригнана з Німеччини, 220 тисяч пробіг. Комбінований салон. Так, зараз. Так, підігріви сидінь.
Парктроніки теж присутні. Renault Clio 6-го року, 5300 ціна, 1,6 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, клімат, круїз, електропакет. Так, важко тут вичитувати, якщо чесно, центральний замок, парктроніки, сервісна історія є. 141 тисяча пробіг. Так.
Ні, на Луцьк сісти і все. Луцьк є там та маленька подвижка, вони там рішають питання.
Б6 Passat в універсалі. 7-го року, 6900 ціна, 1,9 дизельний двигун, 246 тисяч пробіг. Так, світлий салон, механічна коробка передач, клімат-контроль.
А той цей.
Fiat Punto 8-го року, 4850 ціна, 1,2 бензин, свіжопригнана, 187 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, має бути вам видно. Так, є фаркоп. Kia Picanto 7-го року, 3850 ціна. Так, 1,1 газ бензин, 155 пробіг. Так, склопідйомники є. Вона виглядає. Так, є кондиціонер. Шкода Octavia Tour 2000 року, 4650 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, 167 тисяч пробіг. 4 електросклопідйомники. Так, є підігрів сидінь, кондиціонер. Гольф 4, другого року, 4900 ціна. Свіжопригнана з Німеччини, 1,6 бензин MPI, не фарбована, 197 тисяч пробіг. Ваша?
Так, ну трошки буде погано видно. Так, механічна коробка передач. Зараз закрию. На деяких авто треба трошки сильніше, на деяких трошки слабше, тому не завжди з першого разу дверки закриваються. Daewoo Sens. Часто просто знімати бюджетні автомобілі. Так, тут у нас п'ятий рік, 2000 ціна, 1,3 бензин, не фарбовано по кузову, 127 пробіг. Так, зараз показуємо. Так, що тут у нас механічна коробка, звичайно. Кондиціонера не бачу.